Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Сьогодні маю з вами обговорити багато цікавої інформації, тому поїхали до презентації і, власне, почнемо, тому що і по військовому зборі в нас є зміни, і багато чого іншого. Отож, сьогодні будемо говорити про те, що найбільше хвилює підприємців. В мене на YouTube-каналі є такий формат, коли ми просто там відповідаємо на питання, які підприємці задають, тому я знаю, про що <laughs> ви запитуєте. Сьогодні про все це поспілкуємось. Так, вже там говорили, що я автор одного з найбільших в Україні Telegram, YouTube каналів про податки ФОП, також є податковим консультантом. Отож, власне, про що будемо сьогодні говорити? Будемо говорити про військовий збір для ФОП, хто його платить, коли, яку суму, принаймні текст закону у нас є. На сьогодні він хоча ще не опублікований, але можемо говорити вже конкретно. Також поговоримо про зміну податків, лімітів у 2024 році, про ЄСВ, яке знову може стати обов'язковим до сплати, і головні помилки та питання, які в своїй роботі роблять підприємці. Тож, власне, що в нас на дату зйомки із законом про військовий збір? Він наразі ще досі на підписі президента. Після підпису та публікації він вступає в силу, але в нас вже є текст основний цього законопроекту, і ми можемо говорити вже конкретно, що він значить для ФОПів, коли, кому що, власне, потрібно робити. Отож, переходимо до наступного слайду. Так. Реквізити. <laughs> Реквізити в нас вже почали відкривати для військового збору, тому що і ФОПи першої, другої, третьої групи мають сплачувати військовий збір. Проте, незважаючи на те, що реквізити ви можете подивитись, не варто сплачувати військовий збір, якщо ще в нас не набрав чинність закон чи немає роз'яснень зі сторони податкової щодо сплати. Власне, давайте поговоримо трохи детальніше про сам військовий збір, для яких ФОПів варто про нього думати, які суми варто сплачувати та доколи. Таких питань від підприємців отримую дуже багато. І, власне, давайте розділимо відразу ФОПів першої, другої групи, ФОПів третьої групи, тому що ФОПи першої, другої групи сплачують військовий збір авансовими внесками. Це точно так само, як і в нас відбувається сплата єдиного податку на цих групах. Тобто, якщо ми сплачуємо авансовий внесок за листопад, то ми його сплачуємо в листопаді. І терміни по сплаті військового збору в нас точно такі ж, як і по єдиному податку. Сплачується до 20 числа поточного місяця. Щодо розміру. Розмір у нас іде 10% від мінімальної заробітної плати, але тої, що була на перше число поточного року. Тобто, виходить, в 2024 році потрібно буде сплачувати 710 гривень в місяць. 710 гривень в місяць – це в нас та сума мінімальної заробітної плати на 1 січня 2024 року була 7100, тому 10% з неї, власне, 710 гривень. В наступному році вже в нас мінімалка буде зростати, на 1 січня вона буде 8 тисяч гривень, ну, точніше, вона і зараз вже на момент запису відео 8 тисяч гривень, проте будемо відштовхуватись від неї вже в наступному році, враховуючи військовий збір в наступному році. Також ФОПи третьої групи. ФОПи третьої групи будуть трошки по-іншому працювати, тому що тут буде сплата військового збору йти 1% від доходу. І цей 1% від доходу потрібно буде сплачувати не помісячно, а поквартально, так само, як ФОПи третьої групи сплачують і, власне, єдиний податок. Тобто по закінченню вже 2024 року підприємці подадуть декларацію і потрібно буде сплатити 1% від доходу, який був отриманий в четвертому кварталі 2024 року. Тобто те, що ми отримали з 1 жовтня і до 31 грудня, весь цей дохід ми оподатковуємо 1% військового збору. Гранична дата сплати буде в нас не пізніше 10 днів з крайньої дати подачі декларації. Тобто граничні терміни точно такі самі, як і по сплаті єдиного податку. А звітувати ми будемо по військовому збору, ну, вже також в наступному році в складі наших декларацій з єдиного податку. І на фоні того, що, власне, військовий збір вводиться і сплата його є обов'язковою, дуже багато запитань від підприємців, а чи є якісь пільги, хто може не сплачувати військовий збір. Часто, зокрема, запитують, чи може не сплачувати військовий збір найманий працівник, ФОП, який є одночасно найманих працівником і за якого військовий збір сплачують за основним місцем роботи. Тому що, ну, схожа пільга в нас є із ЄСВ.
Але ні, такої пільги по військовому збору немає, тому обов'язково сплачуємо. Також є запитання, якщо підприємець зареєстрований на території ведення бойових дій, чи може він тоді військовий збір не сплачувати? Тут також такої пільги немає, пенсіонерам також пільг немає, тобто військовий збір зобов'язані сплачувати всі підприємці. Можливо, пізніше якісь нам пільги приймуть, принаймні мова про це була, але на сьогодні я не бачив жодного законопроекту, який би якісь пільги дійсно передбачав. Крім того, що в нас немає пільг по сплаті військового збору, ну, нам, звісно, можуть їх прийняти, але це ще не точно, нам можуть дати ще додаткове зобов'язання по сплаті ЄСВ. Давайте перейдемо до презентації, підемо далі. Так, по військовому зборі пройшли. Ось, власне, в нас зараз досі, в 2024 році, діє пільга, згідно якої підприємці можуть не сплачувати єдиний соціальний внесок за себе. Проте, якщо ми не сплачуємо ЄСВ, в нас не враховується страховий стаж. Ця пільга в нас почала діяти ще з березня 2022 року і діє досі. Проте вона була прийнята в такій редакції, що вона має діяти до закінчення воєнного стану і ще 12 місяців після його завершення. Але є в нас зараз проект бюджету на 2025 рік, і цим проектом бюджету можуть цю пільгу скасувати на весь наступний 2025 рік, тому що в проекті бюджету в нас є пункт, яким призупиняється дія власне цього пункту, який нам цю пільгу забезпечує. Тому якщо, повторюсь, якщо бюджет буде прийнятий саме в тій редакції, то в 2025 році сплата ЄСВ буде обов'язковою. І підприємці, які в 2025 році ЄСВ не платитимуть, що підприємці першої, другої, що підприємці третьої групи, то, відповідно, будуть застосовуватися штрафи. І тому нам потрібно як мінімум слідкувати за прийняттям бюджету на наступний рік, щоб розуміти, можемо ми далі користуватися цією пільгою чи не можемо. В 2025 році у нас ФОПів на єдиному податку чекають деякі зміни по сумах, цифрах. Зокрема, В нас змінюються ліміти доходу, оскільки на перше число 2025 року мінімалка в нас буде більша, ніж на перше число 2024 року, то буде зміна по лімітах доходу на єдиному податку. Для ФОПів першої групи річний ліміт буде складати 1 мільйон 336 тисяч гривень, для другої 6 мільйонів 672 тисячі і для третьої групи цілих 9 мільйонів 336 тисяч. Крім того, в нас від мінімалки на 1 січня залежить сума, розмір єдиного податку для ФОПів першої і другої групи. Тому для першої групи буде 302 гривні 80 копійок на місяць, а для другої групи 1600 гривень. І тут ми зафіксувались і пішли по найчастіших питаннях та помилках ФОПів. Я питань від підприємців отримую просто величезні кількості. Ми зараз з вами пройдемося по деяких з них. Я просто підібрав ті найчастіші, які отримував останнім часом, і ми з вами їх розберемо, щоб розуміти, що як в нас зараз працює. Отож, перше питання. Як часто можна змінювати групу єдиного податку? Дуже класна штука в нас спрощена система оподаткування, тому що вона передбачає і спрощений облік, і податків там не так вже й багато потрібно платити в порівнянні із тою ж загальною системою. І в нас податковий кодекс передбачає, що якщо ми подаємо заяву про перехід на іншу групу єдиного податку, то її податкова опрацює з першого числа наступного кварталу. Тобто, якщо я сьогодні там в жовтні подам заяву про перехід на іншу групу єдиного податку, то мене податкова переведе з першого числа наступного кварталу, тобто з 1 січня 2025 року. Тому обмежень по кількості переходів в податковому кодексі немає. Ніде не написано, що можна там тільки один раз, чи тільки два, чи тільки три рази. Але за рахунок ось цієї норми, що нас переводять з першого числа наступного кварталу, чисто фізично ми не можемо перейти частіше, ніж там 4 рази виходить на рік. Наступне питання. З якої картки ФОП чи фізичної особи потрібно сплачувати податок? Напевне, питання прилітає часто по-іншому. Прилітає питання: Михайло, а як мені поповнити рахунок ФОП? А я запитую, навіщо вам поповнити рахунок ФОП?
А мені кажуть, тому що я хочу сплатити податки з рахунку ФОП. А я їм кажу, а чому б вам не сплатити податки з карти фізичної особи? Навіщо поповнювати рахунок ФОП для цього? І дійсно, податковій без різниці, з яких рахунків ми податки наші закидаємо, чи з особистих, чи з рахунку ФОП, чи просто пішли в касу банку, чи в термінал самообслуговування і ці кошти закинули. Якщо ми кидаємо гроші на свій ФОП, ми можемо кидати з будь-яких рахунків своїх бізнесових, своїх фізичної особи, це буде окей. Ну, єдине, що не радив би я кидати податки зі своїх рахунків на інших людей. Там є свої нюанси. За себе, будь ласка, з будь-яких. Наступне питання. Чи оподатковується прибуток з банки, яку відкрив ФОП? Да, неймовірно крутий інструмент, який нам подарували зараз банки, це банки. Зокрема, кожен вже, напевне, знає, що є така послуга в Монобанку, як банка, і багато хто цією послугою користується, і вона зручна тим, що там є посилання, за яким людина може щось сплатити, закинути кошти. Проте цей інструмент не інструмент ФОПа, це інструмент фізичної особи. На банку відкривається рахунок фізичної особи, тому якось скористатися банкою на користь ФОПа наразі неможливо. І якщо ви приймаєте гроші на банку, то вам потрібно їх декларувати не як ФОП, а як фізична особа. Тому знаходьте для того, щоб приймати на рахунки ФОПа кошти, якісь інші інструменти, їх є неймовірна безліч, можна приймати і по посиланню, і по QR-коду, і через WayForPay, інші інтернет-еквайринг, сервіси інтернет-еквайрингу. Загалом шукаємо інші. Банками не можна користуватися для ФОПа. Наступні наші запитання від підприємців. Отож, ФОП друга група. Декларацію ще не подали. Подається раз у рік декларація ФОП другої групи. Банк просить довідку про доходи або декларацію, де її взяти. Ось це питання зараз особливо актуальне, тому що чим далі, тим більше у нас підсилюється контроль фінансового моніторингу за нашими банківськими операціями, і такі запити є достатньо часті. Запити в якому плані? Що, шановний клієнт, от У вас є там безліч операцій по рахунку, вам заходять гроші, а ми хотіли б розуміти, знати, яке джерело цих коштів, де ви їх взяли, чи раптом не від злочинної діяльності вони поступають і так далі. І найпростіше довести, що це легальні гроші, все окей, це надати декларацію, тому що в декларації прописано, це вже буде моніторинг фінансовий розуміти, що це кошти як мінімум від підприємницької діяльності, це кошти у вас легальні, там в декларації сума написана, все окей. Проте проблема, якщо <laughs> я тільки ФОП відкрив в цьому році, почав працювати, пішли обороти по рахунках, але податкова мене запитує там в листопаді: Михайло, підтвердьте ваш дохід, а я ще декларацію не здавав жодного разу, її перший раз подам в наступному році. Проте вихід є, можна подати довідкову декларацію, її можна подавати безліч разів. Вона просто подається в податкову з відміткою довідково, туди вписується сума доходу, яку ви отримали за той період, за який подаєте, і податкова цю декларацію приймає, але вона нікуди не проводиться, нею не сідають жодні нарахування, просто ви так довідково сказали податковій, що ось за 11 місяців, наприклад, ви заробили таку-то суму доходу. І цю декларацію можна в банк надати, і банк її прийме, і буде все окей. Далі, чи сплачувати податки в Україні за дохід, отриманий за кордоном? Питання дуже актуальне. Особливо актуальне зараз, коли в нас запрацювала система обміну податковою інформацією CRC, тому що той дохід, який ви отримуєте за кордоном, він також має декларуватися за нього, також мають сплачуватись податки. І вже в цьому році, на початку жовтня, в кінці вересня, податкова отримала перший пакет документів обміну податковою інформацією. Тобто всі країни, які входять до цієї системи, це майже всі європейські країни, вони дали інформацію нашій податковій, що ось ці всі ваші громадяни, які є податковими резидентами України, отримали таку-то суму коштів за такий-то період. Тобто, фактично, наша податкова буде знати, яку суму коштів ми в цих країнах отримали доходу за там 2023 рік, чи з 1 серпня 2023 року, чи навіть раніше, тому що вже є інформація, що деякі податкові агенти подали інформацію нашій податковій там з 2020 року. Це суттєвий період. І от якраз податкова вже відправляє листи платникам податків, що ось ми знаємо, що по вас була така-то сума доходів, чому не задекларовано? Тому доходи, отримані за кордоном, декларувати потрібно. Як правильно сформувати звітність, коли ФОП має і гривневий, і валютний рахунок? Насправді дуже просто, тому що на спрощеній системі оподаткування в нас достатньо просто визначається дохід, який ми отримуємо в валюті. Ми просто цей дохід записуємо в нашу декларацію за курсом НБУ на дату надходження. Тобто, якщо в мене на конкретну дату надійшло 1000 доларів, я просто цю 1000 доларів перевожу за курсом НБУ, додаю до своїх гривневих доходів і цю загальну суму записую в декларацію. Якщо я там вже потім десь ці долари продав, кошти зайшли на гривневий рахунок, все окей, нічого страшного, другий раз їх враховувати в декларацію не потрібно. Це вже буде просто рух коштів між рахунками. Йдемо далі. Декілька питань про звітність для ФОП. Якщо прозвітували, але вказали не той рік чи квартал, що робити? <laughs> Таке також буває. Якщо вказали не той рік і декларація прийнялась, потрібно цю декларацію скасувати. Зазвичай таке відбувається в нас для ФОПів на третій групі, тому що там декларацію сідає нарахування податку, і потрібно це нарахування якось прибрати. Для того, щоб його прибрати, зазвичай подається уточнююча декларація, де ми нарахування прибираємо, і потім подається документ, лист податково з проханням цю декларацію скасувати. Як у декларації за 9 місяців прозвітувати за купівлю обладнання на грантові кошти? Ха-ха, да, грантів в нас зараз є достатньо велика кількість. Підприємці звертаються з питанням, як їх декларувати ці кошти. І річ в тому, що декларувати грантові кошти як ФОП в нас не вийде, тому що отримані гранти, ну, немає в податковому кодексі визначення, що грантові кошти ми можемо декларувати як ФОП, тому що дохід ФОПа – це безпосередньо ті кошти, які нам приходять від здійснення підприємницької діяльності. Гранти сюди не входять. Гранти – це дохід фізичної особи. Проте, якщо ми отримаємо гранти від компаній, організацій, які зареєстровані в Україні, то вони є нашими податковими агентами, і вони цей податок за нас сплачують. Але якщо гранти отримані з-за кордону, то ми маємо декларувати ці кошти як фізична особа і сплачувати з цього доходу податок як фізична особа. Йдемо далі. От прям дуже часте запитання, чи потрібен РРО для тих, хто надає дистанційні послуги. Ну, розширю трохи питання, давайте не будемо обмежуватися дистанційними послугами, поговоримо просто про послуги. Тож, чи потрібен РРО для тих, хто надає послуги? Є 14 пункт статті 9 закону про РРО, яким говориться, що якщо підприємець надає послуги і з ним розраховуються клієнти виключно через дистанційні канали, через банківські системи або сервіси переказу коштів, то РРО можна не застосовувати. Тобто, якщо я не приймаю готівки за послуги, якщо в мене немає якоїсь фізичної точки, де я там поставив посттермінал, чи там приймаю кошти через мобільний застосунок, через технологію Tap-to-Phone, то я можу не видавати фіскальні чеки. І це дуже прикольна стаття, дуже часто нею користуємось. А загалом для того, щоб розуміти, кому все ж РРО, ПРРО потрібно ставити обов'язково, просто декілька пунктів. Якщо приймаєте готівку, ставимо обов'язково. Якщо приймаєте оплату з допомогою посттерміналу або ж застосунок на смартфоні, там де просто прикладається карта чи телефон на технології Tap-to-Phone, вони працюють, також це обов'язково РРО. Якщо приймаємо оплату за товари через інтернет-еквайринг, через небанківські термінали самообслуговування, використовуємо РРО. І якщо ми відправляємо посилки через поштові сервіси, які не беруть участі в угоді, і отримуємо так звані наложки, то нам також потрібно РРО застосовувати. Йдемо далі. Достатньо часто зараз питання, ну тому що багато хто служить в ЗСУ, якщо ФОП служить в лавах ЗСУ. Як бути зі звітністю в такому випадку? Чи є вимога зупинити цей процес? Якщо ФОП служить в ЗСУ і в нього ФОП не працює, то я б скоріше рекомендував цей ФОП закрити, щоб потім просто не було мороки із тим, щоб якось ходити, скасовувати штрафи, нарахування і подавати декларації. Тому що податкова не розуміє, ФОП служить чи ФОП не служить. Але якщо ФОП відкритий, І просто припустимо ситуацію, що він був відкритий протягом всього періоду воєнного стану, потім людина демобілізується, приходить в податкову, і там купа штрафів, купа нарахувань, неподаних декларацій, то військовослужбовець може надати інформацію в податкову про те, що він служив, документи, що він демобілізувався, і податкова має скасувати ті всі штрафи і прийняти в нього звітність без будь-яких штрафів. Проте я б не ризикував, просто мені простіше, тут це моя особиста думка, що простіше, якщо ФОП дійсно не ведеться, його закрити. Це можна зробити просто, якщо є інтернет, і зайти в Дію, закрити ФОП і все ок. Потім не потрібно буде нічого доводити, писати заяви, листи, подавати багато звітів декларацій. Наступне питання. Чи потрібно повідомляти в податкову, що ФОП мобілізували? Схоже питання до попереднього. Якщо ви ФОП не плануєте закривати, якщо ви хочете, щоб він у вас просто там висів в природі, хоч і не робочий, тоді повідомити потрібно. Просто повідомити можна і в процесі служби, і вже після демобілізації, для того, щоб штрафи не нараховувалися. Ось на цьому і дякую. Я вам міг трошечки ще більше розказувати, але я втомлюсь, і ми з вами будемо дуже довго не спати, тому це не прикольно. Тому дуже дякую всім, хто слухав, хто дивився, кому було цікаво. Бережіть себе, на все добре.